Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Чому сонце на землі найголовніше?». А зараз давайте виконаємо вправу «Ми сонечка». Погляньте у віконечко. Чому сховалось сонечко? А ми, ми засвітим сонечко. Таке велике сонечко, таке веселе сонечко. Я сонечко і ти сонечко. Ми світимося всі. Починаємо наш урок з програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі, говорить ведуча. А яка зараз пора року? А який місяць? Яке сьогодні число? А який день тижня? Ну, нічого не знаю. Давайте допоможемо. Сьогодні понеділок, двадцять п'яте березня. Мої вітання, говорить ведучий. Який сьогодні спостерігаєте стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? А що на рахунок опадів? Можливо, був сніг чи дощ? А кому відома температура повітря? Відгадайте загадку. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку, зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Сонце, правильно. Сьогодні на уроці ми розширюватимемо уявлення про сонце, про значення сонячного світла і тепла для рослин, тварин, людини, збагатимо знання про сонце як про небесну зорю, про те, що сонце є єдиним природним джерелом тепла і світла на землі. Розвиватимемо пізнавальний інтерес, увагу, пам'ять, мислення, вміння аналізувати ілюстрації та робити висновки, а також спостережливість і розширюватимемо словник. Прочитаю вам вірш Олександра Олеся. Послухайте. Все навколо зеленіє, річка ллється і шумить. Тихо, тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут всидіти у хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвенять пташки крилати, сяє сонце золоте. Пригадайте, а що ж належить до неживої природи?
Це повітря, хмарки, вода, сонце, зорі, місяць і райдуга. Це теж нежива природа. Можна довго перелічувати, так? А до якої природи належить сонце? До неживої, правильно. Сонце, дітки, це величезна розпечена куля. Температура на її поверхні досягає шести тисяч градусів. Саме тому тепло доходить до нашої планети. Сонце знаходиться дуже-дуже далеко від Землі. На літаку до Сонця треба летіти десять років, а на ракеті потрібно летіти шість місяців. Сонячний промінь же долає цю відстань за вісім хвилин. Запам'ятайте, за одну секунду сонце виділяє більше тепла і світла, ніж люди використали за всю історію свого життя на Землі. А до нас доходить із цієї енергії лише маленька частка, але її вистачає для того, щоб на Землі існувало життя. Послухайте казочку лісника. Дуже люблю я сонце. Коли сходить сонечко, природа оживає. Птахи радісно щебечуть, а рослини повертають свої голівки квіти в бік сонця. Та якось одного сонячного ранку зненацька настала суцільна пітьма. Злий чарівник украв сонце, щоб знищити все живе. Та не зміг він в руках утримати, бо воно обпекло його, немов вогонь. Як ви вважаєте, що в цій казочці правда, а що вигадка? Ви знаєте, що всі істоти на землі дихають, а збагачують повітря киснем рослини. Проте виробляти кисень рослини можуть лише на світлі. Отже, якби не сонце, то на землі не було б кисню, не було б тепла, і все живе загинуло б. Запам'ятай, Ви знаєте, що всі істоти на землі дихають, а збагачують повітря киснем рослини. Проте виробляти кисень рослини можуть лише на світлі. Отже, якби не сонце, то на землі не було б кисню, не було б тепла, і все живе загинуло б. Чому я повторила? Щоб ви запам'ятали. Без сонечка не було б життя на землі. Окрім того, сонце допомагає виробляти необхідний людському організму вітамін Д. Люди навіть склали приказку: куди не заглядає сонце, туди навідується лікар. Куди ж вночі ховається сонечко? А нікуди сонечко і не йде. У всьому винна наша земля, яка обертається навколо своєї осі і підставляє теплим промінням сонечка то один свій бік, бачите зараз, то інший. Точнісінько так, як ти б грівся холодної ночі біля багаття, перевертаючись з боку на бік і відігріваючи замерзлу частину тіла. На тій стороні, де стає видно сонечко, настає день, а на протилежному боці – ніч. Повернеться земля іншою стороною, і все відбувається навпаки. Там, де була ніч, настане день, а де був день, настане ніч. Послухайте віршик. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені, землю нашу зігріває, сади світлом наливає. Світить ясно у віконце золотава зірка, сонце. Яке значення для життя на землі має сонце? Пропоную вам переглянути відео.
Яке значення для життя на землі має сонце? Всі від нього навкруги набираються снаги, тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце. Ми всі його дуже любимо. Як тільки сонечко сходить, все на землі веселішає. Квіти розкривають свої голівки і повертають їх до сонечка. Птахи голосніше починають співати, плоди наливаються, діти радіють, граються. Люди завжди спостерігали за природою. Вони бачили, що вранці сонце з'являється на небосхилі, а ввечері зникає. Пояснити це явище не могли, адже не мали достатньо знань.
Минуло багато часу, і ми дізналися, що Сонце – найбільша зоря. Вона має форму кулі і дуже гаряча, тому Сонце називають великою розпеченою кулею. Температура поверхні Сонця досягає шести тисяч градусів. Але воно знаходиться дуже далеко від Землі. На літаку ми б летіли десять років, на ракеті – півроку. А сонячний промінь долає цю відстань за вісім хвилин. Але за цей час він охолоджується і тому зовсім не обпікає поверхню Землі, а лагідно зігріває всіх мешканців нашої планети. Окрім тепла, сонячні промінці дарують нам світло. Сонце виробляє дуже багато енергії, але до нас доходить лише часточка, і цього вистачає, щоб існувало життя на Землі. Земля обертається навколо Сонця і освітлюється ним по-різному. Так відбувається зміна пір року. Влітку сонечко піднімається вище і зігріває краще, а взимку промені падають косо, тому ми отримуємо мало тепла. Без сонячного проміння стане холодно і темно. У рослин не будуть зеленими листочки і не відбуватиметься фотосинтез, завдяки якому виробляється кисень. Рослини ростуть, цвітуть, дають плоди у теплу погоду. Ще за допомогою сонця виробляється вітамін Д. Він потрібен особливо дітям, бо допомагає вам рости. І тваринам також потрібно сонечко. Сонячні промені допомагають виробляти в тілі тварин корисні речовини – вітаміни. Отже, у природі все починається з сонця. Отже, сонце – це джерело світла і тепла, без яких не було б життя на землі.
За допомогою цього відео ми повторили все, про що говорили сьогодні на уроці. А зараз розглянь малюнок. Яку рослину зображено на малюночку? Поспостерігай, як змінюється її положення впродовж дня. Як ти вважаєш, чому? Чи погоджуєшся ти з висловом? Сонце – це єдине природне денне світило, так чи ні?
Розглянь зображення та порівняй розміри сонця та Землі. Погляньте, це сонце. А оце отака малесенька крапочка. Це наша планета Земля. Далі переходимо до роботи в зошиті. Тож чому сонце на Землі найголовніше? Коли сонце дає більше світла і тепла? Коли, подумайте? Взимку, чи восени, чи навесні, чи влітку? Познач, будь ласка, галочкою. Наступне. Обведи зображення об'єктів, яким потрібне сонце, та поясни свій вибір. І третє завдання. Яку частину доби зображено на кожному малюночку? Впиши відповідні цифри. Отже, бачимо чотири малюночки. Полудень, ранок, ніч та вечір. Спробуйте, будь ласка, розрізнити та позначити цифрами один, два, три, чотири. Ну а зараз спробуй розказати, чому ти любиш сонце. Для цього постав відео на паузу. Ну що ж, наприкінці уроку давайте з'ясуємо, що тобі відомо про сонце? Навіщо сонце живим організмам? Що може статись, якщо сонце зникне? Що ти відчував сьогодні на уроці? Назви три факти про сонце, про які ти дізнався. Як ти гадаєш, навіщо потрібні знання, здобуті сьогодні на уроці? Ну а зараз обери, будь ласка, емоцію, з якою ти закінчуєш урок. У мене все вийшло, було важко, нічого не зрозумів. Ну що ж, почнемо разом фізкульт-хвилинку, яку ви продовжите потім самостійно.
Ну що ж, дітки, я дякую вам за увагу та чекатиму вас на наступному уроці.